Для українського студента безкоштовне навчання. Словацькі виші фінансово доступні і платити треба лише за проживання. Про це йдеться в новому посібнику, який презентували в стінах Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти. Видання для абітурієнтів – результат проекту транскордонного співробітництва Закарпаття, Словацького та Кошицького краю Словаччини за підтримки Міжнародного Вишеградського фонду.
П'ять років назад з ректором Пряшівського університету професором Ерне Матловичем ми задумали підготувати такий посібник-довідник, який би знайомив наших випускників наших шкіл з можливостями навчання в Східній Словаччині. Тут зібрана інформація про всі навчальні заклади Пряшівського і Кошицького краю Східної Словаччини. Це наші найближчі сусіди, і зараз для наших абітурієнтів, для наших студентів є можливість пройти навчання в них.
Отримання диплома в Європі – це висока якість знань, визнання його в будь-якій країні, практичні навички і перевага при пошуках роботи. Зараз така пропозиція особливо актуальна для абітурієнтів Донбасу, адже в зоні бойових дій освітня перспектива для двохсот тисяч випускників дуже плачевна.
Зараз, враховуючи сучасну ситуацію України, ми маємо те, що в двох областях України, в Донецькій та Луганській, зараз, на жаль, вищі навчальні заклади та середні професійні навчальні заклади не мають змогу проводити навчання для своїх студентів, а також не мають можливість набирати абітурієнтів для навчання на перший курс. І як студенти, так і абітурієнти, школярі, їхні батьки задумовуються над тим, щоб знаходити, знаходити для себе інші альтернативні шляхи.
Закарпаття, сусідський, словацький та Кошицький край найбільш віддалені від зони бойових дій, а значить, найбільш безпечні, запевняє Наталія Куля. Тим більше за кордоном демократичний навчальний процес, який постійно вдосконалюється.
Це такий конкретний вклад до майбутньої співпраці з освітою, з закладами освіти на Словаччині. Бо це дуже натуральне відкриття контакти з zagraničnými partnerami. Це цей досвід, яким е, за ікс років від, ну, у нас вже двадцять п'ять років від зміни систему, яким йшла крок за кроком, помалі, поступово і Словаччині.
Правила вступу, можливості та умови навчання у вишах Східної Словаччини детально описані в новому довіднику. Укладачі сподіваються, абітурієнти зроблять правильний європейський вибір.